І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, як завжди, Gemer_Mobi, і сьогодні ми пограємо в SAMP UKRAINE. А саме ми сьогодні роздивимось роботи для новачків. А саме ми роздивимось роботи для перших левелів. Тому просто подобні, якщо хочете продовження, пишіть у коментарях. Ну а ми розпочинаємо. Ну що ж, перша у нас сьогодні робота, це буде у нас яблуневий сад. Ви його бачите зараз у себе на екрані. Так, вимикаємо анімацію і біжимо до пікапу, щоб влаштуватися на дану роботу. Пікап у нас знаходиться ось тут. Влаштовуємось, беремо лійку та беремо коробку, щоб збирати в неї яблуки. Підбігаємо до любого вільного дерева та починаємо його поливати. Коли ми його польємо, треба буде зачекати, поки воно виросте. Зараз я вже його полив, тепер стоїмо, чекаємо, поки воно виросте. Ну і ось, наше дерево виросло. Тепер беремо, підходимо до нього та починаємо зривати яблуки. Не зважаємо уваги те, що у нас повсюду сніг лежить і ми збираємо яблуки. Це у мене зборка така, тому не звертаємо уваги. Все, ми зібрали яблука, тепер біжимо за ось цей будинок, щоб здати їх і отримати свої гроші. У нас перший початковий квест зв'язаний якраз з цією фермою, тому можете тут збирати все. Так, в принципі, все. Нам дали 990 гривень. Ой, вибачаюсь, 900. Ну а ми переходимо до наступної роботи. Ну а ось наша друга робота на сьогодні, це у нас робота на лісопилці. Йдемо до пікапу, щоб влаштуватися на роботу, клацаємо так та йдемо пиляти дерева, щоб отримати гроші. Так, спускаємося тут по лестниці, точніше драбині, вниз. Ось підходимо до дерева, то у нас починається процес пиляння. Чекаємо, поки цей процес у нас закінчиться, і піднімаємося наверх, щоб здати деревину та отримати за неї гроші. Ось ми вже спиляли та йдемо до наступного пікапу. І ось ми отримали гроші, а саме 120 гривень за одну ходку. Ну і переходимо до наступної роботи. А перед цим треба у нас звільнитися з роботи. Підходимо до цього пікапу, клацаємо так і забираємо все готівкою. І отримуємо свої гроші. Ну і ми переходимо до наступної роботи.
Ну і ось ми вже на наступній роботі, а саме це у нас робота на заводі, де ми будемо збирати зброю для нашої армії, а саме для ЗСУ. Так, йдемо внутрь заводу і влаштуємось на роботу, щоб розпочати збирати зброю. Нажимаємо так та йдемо до цього пікапу, беремо нашу зброю і починаємо її збирати. Зараз пішов процес збирання зброї. Після того, як ми її зберемо, нам треба буде її віднести на склад. Ось ми вже отримали коробку і з патронами та готовою зброєю, і відносимо її на склад. І тут ми отримаємо за одну коробку 115 гривень. Все. Ну і на цьому, в принципі, можна буде завершувати наш відеоролик. Кому сподобалося, не забуваємо ставити лайки. І переходимо до нашого кінця нашого відеоролику. Ну що ж, мої дорогі друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, не забувайте ставити лайк. Якщо він вам був корисний, то не забувайте писати у коментарях, чи продовжити мені таку рубрику. Ну а з вами був я завжди Gemer_Mobi, не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, у якому будуть всі актуальні новини по поводу моєго каналу та усієї діяльності на YouTube сфері і TikTok сфері. Не забувайте підписатись на мій YouTube канал, на мій TikTok канал, на всі соцмережі проєкту. Ну а з вами був я завжди Gemer_Mobi і всім пока-пока!